В ефірі ТСН, я Іван Костроба. Все найважливіше, що сталося до 18-ї години, далі у випуску. Через загиблих і поранених у Дніпрі завтра день жалоби. Зранку ворог атакував місто дронами і ракетами. Понівечені фасади і вікна у трьох дитячих садочках і трьох школах. Пошкоджено торговельний центр, побито автівки, будинки довкола епіцентру вибуху. Зачепило також заправну станцію. Виникла пожежа. Більше про наслідки російського удару розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Вибухи лунали один за одним. Дніпро опинився під масованою комбінованою атакою вранці, коли люди саме прямували на роботу. Побито торговельний центр, АЗС, десятки автомобілів у будинках, школах та лікарнях повибивало вікна.
Страшно, конечно, было. Люди бы повыбегали, молодые вообще плакали и кричали: мы не хотим умирать. Слышно, очень сильно было слышно.
Люди розповідають, врятувалися дивом.
Взриви були, летіли отакі кубики, як дитячі кубики, 8 на 8 десь. По всьому було розкидано, стекла сипалися, люди кричали, вибігали з магазинів. Ми ховалися отам от за магазином, де лотки, з тої сторони, бо тут дерева і так далі. Страшне. І шумно, і чорний дим пішов, руки трусилися, слава Богу, валідол був, давали кому вже потрібно, бо було страшно.
27 людей постраждали, серед них підліток. Відомо, що двоє поранених у тяжкому стані. Серед них 60-річний пан Володимир, що втратив ногу та багато крові.
Він все добре пам'ятає. Каже, що земля підстрибнула під ним, і він тільки почув, що тріснули його кісточки на ногах. Відірвана ліва кінцівка на рівні коліна. Він вже взятий в операційну. Права нога пошкоджена, але ми будемо робити все можливе, щоб її зберегти.
У місті досі вирують пожежі, рятувальники борються з вогнем. Докладніше у наступних випусках ТСН. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Ракети, авіабомби і обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загарбники без упину гатять по нашим укріпрайонам і б'ють по цивільних. Інтенсивність боїв різко збільшилась. За добу 158 боєзіткнень. Це дані Генштаба. Не вщухають бої на Донеччині. За інформацією DeepState, росіяни фактично стерли з мапи район Канал у Часовому Яру. Вони зруйнували усі багатоповерхівки, в яких наші бійці тримали оборону і наносили їм величезних втрат. На торецькому напрямку окупанти просунулися на 4 кілометри в сторону Нью-Йорка і, ймовірно, перебувають у його південному секторі. В цілому ж на цьому напрямку ворог 32 рази штурмував наші укріпрайони. 51 атаку українські військові відбили також в районі Покровська. Половину з них окупанти намагалися провести неподалік Новоолександрівки. Ворог проривається також, зокрема, на Харківському напрямку. Просування піхоти прикриває авіація.
Тиснуть московити поблизу Вовчанська, Глибокого. Утім, основні зусилля вони зосередили в районі Синьківки. Це Куп'янська лінія фронту. Там учора сталося близько 80% усіх боїв. Україна отримає від Сполучених Штатів дозвіл бити по російських цілях на більшу відстань, якщо країна-агресорка намагатиметься розширити фронт. Із такою заявою виступив помічник державного секретаря Сполучених Штатів з питань Європи. Він також зазначив, що Москва втрачає здатність наступати через знищення Києвом російських потужностей поблизу кордону. А тим часом Вашингтон анонсує виділення Україні чергового пакета допомоги на 2 мільярди 300 мільйонів доларів. Про це напередодні під час зустрічі з українською делегацією сказав міністр оборони США Ллойд Остін. Агенція Reuters із посиланням на джерела у Державному департаменті Сполучених Штатів пише, на саміті НАТО можна очікувати і гарних новин щодо посилення української ППО. Більше подробиць цього візиту розповість кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
Менше тижня залишається до саміту НАТО у Вашингтоні. Білий дім, Пентагон, Державний департамент – це ключові відомства, де провели зустрічі наші посадовці. Україна не отримає формального запрошення до альянсу на цьому саміті. Американська сторона метафорично говорить про те, що прагне вибудувати міст між Україною та НАТО. На практиці це означає чіткий політичний сигнал про те, що Україна таки буде членом альянсу.
Ми синхронізували всі наші позиції. Ми обговорили наше бачення стосовно політичних заяв, які стосуються членства України в НАТО, і впевнена, що ми матимемо зрозумілий для українців результат.
Підготовка до саміту триває. Вважаю, що маємо такі робочі гарні результати, але все вже в деталях, я думаю, що буде можливо побачити, прочитати в конкретних документах, які будуть результатом саміту НАТО.
Агенція Reuters із посиланням на анонімні джерела у Державному департаменті США повідомила, до саміту НАТО наступного тижня слід очікувати позитивних новин щодо посилення української протиповітряної оборони. Співрозмовник агенції відмовився назвати більше деталей, нагадав лише, що Україна наполегливо просила про додаткові системи «Патріот». Не робить гучних анонсів за результатами зустрічей в Вашингтоні і українська сторона.
Основний фокус був ППО, спілкувалися про нові системи. А коли вони прийдуть, за дорученням президента, він очікує від нас чітких дат, скільки систем, скільки ракет, які системи будуть і коли вони вже прибудуть у війська.
Міністр оборони США Ллойд Остін анонсував новий допомоговий пакет Україні у розмірі 2 мільярди 300 мільйонів доларів.
У Пентагоні уточнили, частина з нього буде за програмою президентських повноважень, тобто зброя одразу після офіційного оголошення буде відправлена в Україну. Частина за програмою довгострокового озброєння, але чергу посунуть таким чином, що першою в ній буде Україна.
Цей пакет, згідно з програмою президентських повноважень, дасть змогу надати більше ракет протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів США.
This package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U.S. inventory.
Це також дозволить Сполученим Штатам закупити більше ракет-перехоплювачів для систем «Петріот» і «НАСАМС», які будуть поставлені за прискореним графіком завдяки зміні послідовності інших іноземних військових продажів.
It will also enable the United States to procure more Patriot and NASAMS air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the resequencing of deliveries for some foreign military.
Окремий важливий фокус був на захисті та відновленні української енергетики, що дало би можливість пройти найближчі осінь та зиму.
Ключовий взагалі меседж і ключова мета сьогоднішньої зустрічі – це якраз що потрібно зробити для того, щоб відновити енергосистему. Перш за все, це відновлення генерації. По-друге, це питання захисту, безумовно, причому це мова йде як про активний захист системи ППО і так само про пасивні системи захисту, які спільно з нашими партнерами ми можемо реалізувати.
Ювілейний саміт НАТО на найвищому рівні голів держав Вашингтон прийматиме вже менше, аніж за тиждень. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Штучний інтелект на полі бою. Українська компанія-розробник нині тестує новітній роботизований кулемет. Звісно, керувати ним має людина, але всі розрахунки, так би мовити, поправки на вітер здійснює штучний інтелект. Голова наглядової ради компанії DevDroid Олег Проць розповів журналістам видання New York Times, як працює роботизована турель Воллі. На неї можна встановити кулемети калібру 7,62, зокрема ПКТ, Браунінг. Турель може працювати на відстані кілометра від оператора. Коли штучний інтелект помічає ворога, він за долі секунди ідентифікує ціль, рахує до неї відстань, балістику і обирає інтенсивність вогню. Автономно працювати робот може до 5 днів. Міноборони вже замовило кількадесят таких помічників у компанії. На фронті вони повинні з'явитися до кінця липня. Україна отримала новий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До держбюджету України цього разу надійшло близько 2,2 мільярда доларів. За словами урядовця, перерахована сума допоможе Кабміну у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків і вчителів. До слова, це п'ятий транш від фонду, а загальна сума від початку повномасштабного вторгнення склала понад 10 мільярдів доларів. Рік виборів продовжує парламентське волевиявлення в одного з найпотужніших партнерів України у Великій Британії. Там чинній партії влади, консерваторам, пророкують одну з найгірших поразок в історії. І вже відомо, що на ці вибори намагається впливати Росія. Чи вдасться це їй і що чекає Україну від нової влади напередодні вирішальних виборів, розбиралася кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Останній день британської передвиборчої кампанії. Колишній банкір, нинішній прем'єр Ріші Сунак знайомиться з коровами. Його головний конкурент, лейборист Кір Стармер, подає британцям чай у кіоску.
Привіт, як справи? Що будете?
Як і французький президент Макрон, Ріші Сунак розпустив парламент достроково, сподіваючись збільшити своїй партії шанси на перемогу. Як і французькому президенту, йому це, здається, не вдалося. До битви за Вестмінстерський палац лічені години. 650 місць на цих традиційно зелених лавах, і рекордну кількість з них можуть цьогоріч здобути лейбористи, як свідчать останні опитування. Це означає, що консерватори, які знаходилися при владі останні 14 років, будуть розгромлені вщент. Їм пророкують лише 64 місця. Зараз у них 365. Якщо прогнози справдяться, це стане найбільш нищівною поразкою партії з часу її заснування всередині 19 століття. Перекладання хлібу в супермаркеті на камери тут Сунаку вже навряд чи допоможе. Хороша новина – лейборист Кір Стармер протягом останніх 4 років переконує виборців, лейбористи теж патріотичні і дбають про безпеку країни. В поняття безпека нині входить НАТО і Україна. З Зеленським вони познайомилися, коли той приїжджав до Великої Британії. Провідні лейбористи вже встигли побувати в Києві і готові продовжувати чинний курс на потужну підтримку.
Якщо працюватимемо разом для безпеки країни і її оборони, це буде краще, особливо з огляду на те, що відбувається в Україні.
Україна і НАТО – це чи не єдина міжнародна тематика, окрім, звісно ж, наслідків Брекзиту, якій вдається просочитися крізь щільні домашні проблеми – ціни на житло, охорону здоров'я та мігрантів.
Jeremy Corbyn would have been a better Prime Minister than Boris.
Уявіть, якби Джеремі Корбін був тоді прем'єром замість Бориса. Що б це значило для України? Що б це значило для безпеки нашої держави, нашого захисту?
Нікого не дивує, що без російських спроб проштовхнути найпопулістичнішого, наймаргінальнішого кандидата не обходиться і на цих виборах. Російський кандидат у Великій Британії – це Найджел Фарадж. Розслідування про те, що його через активну кампанію в соцмережах підтримує Кремль, викликало дуже велику тривогу, заявив заступник прем'єр-міністра Олівер Дауден. А відповідні служби почали слідство. Фарадж обожнює Трампа і неодноразово виступав на його захист та підтримку, а той платив йому взаємністю.
Мій друг, як багато хто каже, один із наймогутніших чоловіків у Європі – Найджел Фарадж.
Раніше Фарадж, як і Трамп, заявляв, що захоплюється Путіним, а на тому тижні сказав, начебто вторгнення Росії до України спровокувало розширення НАТО і ЄС. Це негайно викликало шторм критики і від консерваторів, і від лейбористів. Принаймні за це Україна може бути спокійна. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+,1.
Нові правила перевезення тварин залізницею. Нововведення почнуть діяти після громадських обговорень. В Укрзалізниці готові врахувати інтереси як власників тварин, так і тих, хто з різних причин уникає контакту з ними. Отже, більше не вимагатимуть жорстких конструкцій переносок. Підійде сучасний рюкзак для тварин з водонепроникним абсорбуючим дном. Малі тварини до 45 сантиметрів можуть перебувати назовні для здорової активності і сну, щоправда, на полиці купе. А от великим собакам пропонують дозволити проїзд ще й у вагонах СВ та РІЦ, але якщо повністю викупити купе. Проїзд в Інтерсіті Плюс для чотирилапих теж стане можливим, та й тут за умови викупу усіх місць, що розміщені єдиним блоком у ряду. А от службові собаки представників сил оборони зможуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів з намордником і повідком. В Укрзалізниці запевняють, якщо пасажир відчуватиме дискомфорт або алергічну реакцію від сусідства з твариною, того забезпечать альтернативними місцями. Горами він пройшов десятки кілометрів, не одну ніч провів у наметі та й у місті гуляв досхочу. Кіт Ніколас – найупізнаваніший вусань Івано-Франківська і зірка соцмереж. Світлини тварини поширює його господар. Він же й навчив свого кота не просто гуляти, а мандрувати. На одну з таких прогулянок запросив і кореспондентку ТСН Аллу Пас.
Його звати Ніколас, кіт бенгальський. А це Роман, дитячий стоматолог за професією, котячий батько за покликом душі.
Ні, ну він дуже милий. Мені здається, я його вже бачила колись в парку. Ну, класно.
Кіт чи власник?
Ну, кіт. <laughs> І власник.
Свого кота Роман хіба на роботу та до кінотеатру не брав. А так вони усюди разом. Влітку та зимою, на лижах та під дощем.
Мокрий, але щасливий. Ох, де тільки він не був. Від Бакоти, Кам'янець-Подільський до Львова, від Львова до Закарпаття.
Ніколас – парубок у розквіті котячих сил. Йому 4 роки і половину з них він мандрує. Підкорив дві карпатських вершини двотисячники – Гутин-Томнатик та Ребра.
Колись він більше їздив на мені, тому що потрібно швидше переміщатися, але зараз він вже став чоловік старший, в нього появились свої бажання. Він просто не хоче на мені їхати, він хоче йти сам. Бували випадки, коли він там спускався зі мною з гори, допустимо, 3 години чи 4.
У горах за свого кота Роман спокійний, не втече.
І старається триматись в радіусі, де він мене бачить чи розуміє, де я є. Якось навіть я його на годину залишив серед лісу і пішов, вернувся, і він сидів там, де я його залишив.
Місто геть інша історія. Небезпека мало не на кожному кроці. Автошляхи, собаки. Але тут Ніколас навчений. Від інших тварин відбитися зможе і на приманки поганих людей не реагує.
До дороги він не піде, я точно знаю, бо що йому там робити, там машини їздять, йому не цікаво. А тут йому є що понюхати, якісь травичка, він це все любить. Ніколас!
Він приходить завжди.
Без ентузіазму, але невдовзі Ніколас таки чалапає до господаря.
До речі, порада. Якщо ви хочете гуляти зі своїм котиком, ніколи йому не кискайте. Бо всі кискають, і ваш кіт буде йти до чужих людей. І кіт вивчить будь-що. Я, наприклад, його навчив приходити на свист. Я свищу певну конкретну мелодію.
Тим часом від Романа ні на крок не відходить інший пухнастик. Аляска, дівчинка, також його. Вона з Ірпеня. Господарі, тікаючи від окупантів за кордон, попросили чоловіка забрати тваринку до себе. Вона не дуже активна мандрівниця, отже у соцмережах не така популярна, як Ніколас. В того ж десятки тисяч підписників.
Коли почалась війна, я почав читати новини, і дуже багато людей залишали своїх котів в квартирах, вони там голодали, МЧС їх доставала, сусіди взламували двері, тому що люди думали, що з котом неможливо кудись поїхати. І моя задача була показати людям, що з котом можна легко, з мінімальною кількістю речей переміщатись.
В Івано-Франківську котолюби не лише гуляють з улюбленцями усім містом, але й збираються на котячі посиденьки.
Вони всі один одного не знають і потім здружуються.
Йому цікаво знайомитись з іншими котами. Сидіти в чотирьох стінах, ну, це не котяче життя, а гуляти їм подобається.
Роман мріє про спеціальний майданчик для вигулу котів, щоб хвостатим було і цікаво, і безпечно. Ніколас тим часом дає знати, людські розмови йому набридли.
Он зараз спиною до мене обернувся, показує протест, що він хоче бігати, гуляти, а не їздити. Добре, Нікі, зараз я тебе пускаю побігати. Ну йди, йди, побігай, побігай. Я точно впевнений, що він проживає своє найкраще життя.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
На цю хвилину у мене вся інформація. Ми слідкуємо за усіма оновленнями, тож лишайтеся з нами, знатимете про все першими.